Спортсмени, тренери та фахівці спорту напередодні професійного свята, яке відзначають у другу суботу вересня, зустрілись у сесійній залі. За їх плечима численні перемоги на національних і міжнародних змаганнях, чемпіонатах і Олімпійських іграх. З вітальними словами до них звернувся міський голова Сергій Мельник.
Я так коротко назву всіх. Це Павло Алтухов, срібний призер чемпіонатів Європи та світу з веслування на байдарках і каное. Дмитро Янчук, чемпіон Європи з веслування на байдарках і каное. Павло Олійник, призер Кубку світу та чемпіонату України з вільної боротьби. Володимир Антонюк, дворазовий чемпіон Паралімпійських ігор, чемпіон Європи з футболу. Олександр Девлеш, чемпіон Паралімпійських ігор, чемпіон Європи з футболу. Марина Бех, переможниця чемпіонатів України з легкої атлетики серед юніорів. Тому я вважаю, що завдяки перемогам, які були раніше, перемогам, які є, місто Хмельницький високо тримає прапор не тільки в Україні, а й за межами. За це вам щиро дякуємо.
Висловив дяку і ветеранам спорту, фахівцям фізичної культури та викладачам спортивних закладів міста. Зазначив, наша мета – максимально охопити дітей спортом. В свою чергу міська влада намагається щороку покращувати матеріально-технічну базу дитячо-юнацьких спортивних шкіл, створювати належні умови для занять спортом. Зокрема, зроблені капітальні ремонти футбольного поля, роздягалень, трибун спортивного комплексу «Плоскирів», трибуни футбольного поля та м'які покрівлі ДЮСШ номер один, нежитлових приміщень ДЮСШ номер два.
Приміщення спортивної школи номер два Проскурівської для дебютів. Я думаю, що
Завершено будівництво футбольного майданчика у загальноосвітній школі номер вісімнадцять.
цю роботу я будемо продовжувати, де зараз є пропозиції також бачу.
Виділені кошти на будівництво двох спортивних полів на вулиці Зарічанській. Крім цього, традиційно надаються стипендії міського голови десятьом кращим спортсменам міста. Після вітальних слів Сергій Мельник вручив грамоти та подяки кращим представникам спортивної галузі. Їх у залі зібралося тридцять шість. До професійного свята для нагородження було представлено начальника Хмельницького регіонального центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт» Геруна Папіровича. На жаль, четвертого вересня він передчасно помер. Присутні вшанували пам'ять заслуженого працівника фізичної культури і спорту хвилиною мовчання. Нагороду отримав син Геруна Дем'яновича Віктор Папірович.